Тебе паранормальна сутність може вбити. Окей. <laughs> Олександре, дякую за донат. Добрий вечір. Окей. Та. Виглядає безпечно. Може, я привид? О, дивіться, яка в мене штука. Вона чарівна, вона проходить крізь текстури. Уї! Знаєте, що страшне? Страшне скорочення і переклад. <laughs> Ось що насправді страшне в цій грі може бути. Дякую. <laughs> Слухайте, мені потрохи починає здаватися, що може це була не настільки гарна ідея, та? <laughs> Так, а це що таке? Вітаю, вітаю, шановне панство, радий бачити. <laughs> Блін. Ренрідж, дякую за донат. Радий, що ти завітав.
Just do it!
Приємного перегляду. Все добре. Добре.
Don't you fucking move, I swear to God! Stop right there!
Окей, все файно. Все добре. Ти що, серйозно?
What? What? Ah! Please, stop! No! Please, stop!
Він в мене стріляв.
No! Please! Leave me alone!
О, дивіться, як воно вміє. О. Усе гаразд. О, а що тут можна дослідити? Дякую за донат. Тому можуть бути скрімери. Бери з собою. Бери, взяти з собою. Ось приблизно отакі скрімери. Ну нічого. Та...
Все добре. Щось якось так підозріло це все виглядає, якщо чесно. Я не боюся. Я не боюся, чесно, чесно, чесно. Ти що? Та... Все добре. Все добре. Все нормально. Можу зробити це просто для вас отак. Та, ми зробили коло. <laughs> Трошки є. Так. Це було дуже несподівано.
Dr. Smith?
Дякую.
Dr. Smith?
Дякую.
Yes, sorry, I'm with you.
I have the information you requested concerning the patient that came in tonight.
Ух. Оце два поспіль було зовсім неочікувано.
He claims that someone broke into his house and tried to strangle him, and that he used his firearm in an attempt to defend himself.
Emotional damage.
What's weird is that
О, дивіться. Ага.
Where do you think you're going, Eric?
Іди до біса. Іди до біса. Я не знаю, куди бігти. Ха-ха-ха. О, дивіться, всі двері такі відкриті. Ну, я не знаю. Якщо цей ліфт не працює, то я помру, так? Схоже, що не працює. Він десь за мною? Де він є? Добре, біжимо сюди. Все блиме, все блиме. О, та, мені треба сюди. Дивіться, дивіться, дивіться. Ключа, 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 ключа. Та давай же ж відкривай двері. Ха-ха. Та за що? Оу. Оу, а як... Дякую дуже за донат, але спрацювало якось дивно. Псих з дурки, я позаду тебе. Дякую тобі. Дивіться, на ньому написано... Зараз, зараз. <gasps> Дякую, Олександре. Що, виходите у вікно? А, знову цей дядько, та що він тут забув, типу? Бігати, бігати, я ж вмію бігати. Біжи, біжи, курво. Іншим шляхом. Хе-хе. Та йой, та ти.
Може, я й був весь час в лікарні? Ви бачили? Ви бачили? Щось пішло не за планом. Відкривай, відкривай, відкривай! Відкривай! Давай, давай! Та відкривай! Відкривай! Та швидше!